Судячи з коментарів у моїх соціальних мережах, ноутбуки Acer Nitro п'ять вже стали чимось популярним у спільноті. До цього в мене був лише невеличкий досвід взаємодії з цим пристроєм, і він здався мені дуже цікавим, особливо враховуючи приємний прайс. Проте нарешті мені випала нагода нормально протестувати один з найпопулярніших лептопів від Acer, тому зараз я розповім вам про свої враження, переваги та недоліки Nitro п'ять. Заварюйте собі чай чи каву, сідайте зручніше та слухайте уважно. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ігрові ноутбуки. Корпус портативного комп'ютера виконано з пластику, дизайн точно націлений на геймерську аудиторію, але при цьому ноутбук все ще має клас. Я кажу про досить стриману класичну форму корпусу, без якихось зайвих елементів. На верхній кришці є невеличкий акцентний принт, бо без нього було б аж навіть сумно та невиразно. Не можу сказати, що особисто я прямо у захваті від такого рішення, але воно точно не заважає. Більше мені подобається те, що Nitro п'ять можна відкрити однією рукою взагалі без питань. Але важить ноутбук аж два з половиною кілограми, що з одного боку цілком не проблема для того, щоб закинути ноутбук у рюкзак та зручно переносити, а з іншого не варто забувати про блок живлення на двісті тридцять ват, який важить додаткові приблизно сімсот п'ятдесят грамів. На нижній кришці з двох боків ближче до користувача розташовано два динаміки. І звук вони видають непоганий, але не дуже гучний. Для ігор чи перегляду фільмів воно точно підійде, але якщо ви хочете послухати музику, то краще вже взяти навушники. До речі, для них тут на лівій грані є комбінований аудіороз'єм. Ще тут розташовано порт ю ес бі ей три крапка два Gen один та Ethernet. В цілому тут все ок, але Ethernet зазвичай зручніший на задній грані, щоб він не заважав вам користуватися пристроєм. Проте добре, що він взагалі є. Тепер права грані, тут все лаконічно. Два лед індикатори та два порти ю ес бі ей три крапка два Gen два, один з яких підтримує заряджання зовнішніх пристроїв, навіть коли ноутбук не використовується. Але найцікавіше відбувається позаду. Тут ейч ді ем ай два крапка один з можливістю виводу зображення на чотири ка монітор з частотою оновлення сто двадцять герц. Далі йде ю ес бі сі порт з підтримкою Thunderbolt чотири, а за ним круглий порт для заряджання. І в цілому все воно good, але ось про що я вам не сказав, так це про форму конектора. Він кутовий, що було б супер зручно для порту на бічній грані. Але на задній, при підключенні пристрою до розетки, якщо вам зручно, щоб дріт йшов саме в лівий бік, ви частково перекриваєте інші порти дротом. Якщо з ейч ді ем ай проблем ніяких немає, то от в ю ес бі сі вже флешку сувати якось дискомфортно, максимум якийсь дріт. Звісно, це зовсім не претензія, але я просто звернув на це увагу, поки готував огляд. Тепер відкриваємо ноутбук та дивимось, що там всередині. Звісно, головною перлиною тут точно буде саме повнорозмірна клавіатура, бо її підсвітка задає тон усьому пристрою. Клавіші мають білу основу, через яку чудово видно колір світла, а верхня частина має чорне покриття з нанесеними літерами. Тепер послухайте мене дуже уважно. Друкувати текст на Nitro п'ять Приємно. Тут хороші пружні клавіші з достатнім ходом, відстань між літерами чудово зчитується, а на цій клавіатурі приємно як набирати великі статті чи сценарії, так і класно грати. Зверху є ряд функціональних клавіш з можливістю налаштування рівня підсвітки клавіатури. У правому верхньому куті окрема кнопка для увімкнення ноутбука. У блоці нампада є клавіша Nitro, яка викликає фірмовий застосунок NitroSense, в якому можна відразу налаштувати купу різних параметрів. Тут є і керування кулерами, і режим роботи, а ще в застосунках можна налаштувати різні анімації для R G B підсвітки клавіш. Для того, щоб ноутбук надавав пікову продуктивність, у застосунку NitroSense варто обрати профіль «Продуктивність». Штука насправді дуже зручна, періодично вмикаю її під час ігрових сесій, щоб не лізти в налаштування Windows. Під клавіатурою є трекпад, і працює він як трекпад. Ідеально підходить для того, щоб під'єднати бездротову мишу. Над клавіатурою решітка забору повітря для системи охолодження, яка складається з двох потужних та під навантаженням гучних кулерів. Повітря втягується зверху та знизу, а видувається в обидва боки та за кришку ноутбука. Ніякого тротлінгу під час ігрових сесій я не помітив, тому припускаю, що працює все дійсно як треба. Матриця ноутбука Nitro п'ять має роздільну здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, а от частота оновлення сто сорок чотири герци. І все це разом із відкаліброваними кольорами складає приємне, але трохи неоднозначне враження. Я розумію, що встановлювати чотири ка екран в ігровий ноутбук — це просто нераціонально, бо, по-перше, це додаткове навантаження на залізо, а по-друге, ще й на акумулятор. Тому хоч у системі пікселі на екрані розгледіти можна, а от ігровий досвід просто шикарний. Особливо, якщо ви граєте у щось динамічне та яскраве, тут взагалі чистий кайф. Покриття дисплея антиблікове матове, а кути огляду пристойні. Якщо вам буде дуже потрібно, тут навіть можна комфортно попрацювати з фотошопом тощо, але я б для таких задач все ж радив використовувати монітор вищої роздільної здатності. На верхній грані екрану ноутбука є ейч ді веб-камера, картинку вона дає таку. Передаю привіт всім П К-геймерам. Ну а тепер нарешті про залізо, на якому працює моя модифікація Nitro п'ять. Серцем виступає процесор Intel Core i п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят H, відеокарта тут NVIDIA GeForce R T X сорок п'ятдесят на шість гігабайтів типу D D R шість, а ще в ноутбуці є модний M U X Switch, завдяки якому сигнал від відеокарти надходить безпосередньо з відеокарти, що забезпечує вищу продуктивність та меншу затримку. Ця функція є далеко не у всіх доступних ігрових ноутбуках. Оперативної пам'яті конкретно у цьому ноутбуці встановлено шістнадцять гігабайтів двома планками по вісім гігабайтів типу D D R п'ять частотою чотири тисячі вісімсот мегагерц. За бажанням ви можете цю історію прокачати до тридцяти двох гігабайтів та встановивши дві планки по шістнадцять. S S D накопичувач встановлено на п'ятсот дванадцять гігабайтів, але всередині корпусу є ще один додатковий слот під H D D та S S D, який відповідає йому за розміром. Ну, що я вам можу сказати? Звісно, це залізо з таким охолодженням тягне абсолютно все, що я від нього прошу. Конкретно отримані мною показники такі. Doom Eternal на ультрависоких налаштуваннях видавав приблизно сто сорок чотири кадри. High on Life на Very High налаштуваннях показував сто десять F P S, а от ремейк Resident Evil два на високих налаштуваннях з увімкненим рейтрейсингом показує шістдесят кадрів, щоправда, з невеличкими просадками до сорока у сценах з кількома персонажами на великих локаціях. Я то консольщик з величезним стажем, тому для мене все це мало максимально плавний вигляд. Але також чудово розумію, що не для всіх воно буде сприйматися саме так, тому вам раджу потицяти щось в налаштуванні графіки та обрати оптимальні рішення. А от Back four Blood стабільно давав сто двадцять кадрів, коли ворогів на екрані багато, та десь сто сорок, коли не дуже. Мій власний ігровий досвід на Nitro п'ять я підсумував як приємний, бо екран плавний, залізо вивозить класну картинку, хіба що потрібна хороша гарнітура, бо інколи система охолодження під час активних ігрових сесій перетворюється на саундтрек до гри, і потрібно чимось все це заглушити. Проте все ще немає тротлінгу, тому я навіть не скаржуся. Враховуючи, що ця модель Nitro п'ять є найдоступнішою на повноцінній неорізаній R T X сорок п'ятдесят, ну тут прям моя повага. Acer дійсно зробили класно. Хіба що не забувайте, що всі описані враження спираються виключно на досвіді роботи ноутбука при підключенні до розетки. На жаль, з автономністю ігрових ноутбуків все дуже складно, плюс від акумулятора майже неможливо отримати таку потужність, щоб відповідати продуктивності. Щодо батареї, в Nitro п'ять встановлено акумулятор на п'ятдесят сім з половиною ват годин, який я також протестував своїм стандартним методом. Це година відтворення чотири ка стріма на повній яскравості та гучності, і за цей час пристрій витратив люті шістдесят чотири відсотки. Тому тут все класично. Акумулятор в ноутбуці потрібен здебільшого для того, щоб просто перенести його з одного місця, де є розетка, до іншого місця, де є розетка. Звісно, для шанувальників папуг та конкретики я зробив декілька синтетичних тестів, результати яких ви можете побачити перед собою на екрані. Можете поставити відео на паузу та ознайомитись із цифрами детальніше. Ну а тепер дивіться, модифікація Acer Nitro п'ять, яку я тестував, зараз офіційно коштує сорок п'ять тисяч гривень. І спираючись на власний досвід, цей девайс я можу щиро назвати топ за свої гроші. Тут серйозне спроможне залізо, якісне охолодження, зручний застосунок для швидкого налаштування параметрів потужності та просто неймовірно плавний та приємний екран, якому, щоправда, трохи не вистачає роздільної здатності, але це вже мої особисті побажання. Тому я насправді можу порадити його придбати всім, кому моя розповідь здалась цікавою. Посилання, як і завжди, є в описі цього відео. А на чому зараз граєте ви? Яка ваша улюблена комп'ютерна гра? Розкажіть про це в коментарях.
Ну і якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті великі коментарі, які дуже цікаво та корисно читати. Також в описі, окрім посилання на ноутбук Acer Nitro п'ять, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тому обов'язково підписуйтесь. А десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас. Обов'язково їх перегляньте наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!